Моя наполеглива рекомендація заснована на моєму особистому досвіді тривалих переговорів з Путіним під час підготовки Мінських угод, успішних угод, які зупинили війну у 2014-2015 роках, полягає в тому, що ми повинні розділити її на два етапи. Перший етап – безумовне, всеохопне, без будь-яких обмежень припинення вогню. Ніхто не може бути проти негайного припинення вогню. Для Путіна переговори – це ще одна форма війни. І в такій ситуації ми не можемо, ми не повинні миритися з тим, що це буде нескінченна балаканина про так звані деталі мирного плану. Будь ласка, спочатку і завтра припиніть вогонь. І Путін, як і в 2015 році на переговорах, просто не має аргументів, чому він проти припинення вогню. Чому він наполягає на своєму праві вбивати невинних мирних українців? Путін – військовий злочинець. Путін – вбивця. І в цій ситуації ми повинні постійно пам'ятати, що це спосіб поведінки Путіна. А Путін не розуміє англійської, української чи навіть російської. Путін розуміє лише одну мову, і це мова сили. І чим сильнішими будуть Сполучені Штати, Європа, НАТО, Україна, чим більш об'єднані будуть усі ці трансатлантичні союзи, тим ефективнішими будуть переговори. І тому Путіну доведеться бути гнучким. І тому нам потрібно бути першими. Якщо він не прийме спільну мову, американську, українську, європейську версію мирної угоди, завтра буде нова зброя. Завтра будуть нові санкції. І тим сильнішим буде наш союз. І це єдиний спосіб, як ми можемо досягти результатів переговорів з Путіним.